Подарунок у вигляді серця своїми руками. Беремо коробку від телевізора і вирізаємо основу та бічну стінку. Розмір серця у мене двадцять п'ять сантиметрів. За допомогою смердючого дезіка пом'якшуємо бічну частину. Для склеювання ластів, ой, наших елементів використовуємо термоклей. Для естетичного вигляду, щоб не було видно нерівностей та згинів, коробку можна додатково обклеїти тонким картоном. Інформація на правах реклами. Продам Volkswagen Touran дві тисячі третього року. Переходимо до наступного етапу. До коробки прикріплюємо двосторонній скотч зверху та знизу. Одягаємо кобанку, швіньки, мешти, біжимо в А Т Б та купуємо папір за двадцять три гривні. І акуратно клеїмо його з першого разу, щоб потім не віддирати, так як в моєму випадку. Робимо надрізи з двох сторін. Загортаємо та приклеюємо знизу та зсередини коробки для кращого візуального ефекту. Вирізаємо пінопласт потрібної форми та вставляємо його всередину. І нарешті фінальний акорд. Клеїмо стрічку по всьому периметру коробки, прикріплюємо бантик і все, готово. А створення композиції дивіться в наступному відео.